Хлопці, у вас так бувало, коли приїжджаєте на об'єкт, а вам мебельщик залишає подарунок? Потрібно робити кімнату. І він каже: "Хлопці, я вже все, зібрався і поїхав". Ладно, з краю хоч трошки поставив, добре. Стільчик супер, інструмент поприбирав. Тумбочка як стояла посередині, так стоїть. Дивіться, скільки сміття. Це хлопець закінчив роботу і поїхав. Усім привіт! <laughs> Особливо мебельщику, в принципі, з ЖК Варшавського. Давайте чемними. Ми залишаємо чисте після себе. Я рахую, що в принципі кожен, хто займається будівельними роботами, повинен виконати якусь роботу і після себе поприбирати і залишити чисте приміщення для того, щоб клієнт був довольний, а не ходити по отаку. Це просто капець. І так в кожній кімнаті. Ми говоримо чисті стіни, чисті стіни. Дивіться, як тут. Пофіг.